Кривбас! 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 На стягах червоний і білий, міцні, як залізна руда. Команда, що духом єдина, стрімка переможна хода. Пов'язані міцно з тобою, ти в кожному
Я вас вітаю з закінченням сезону. Можу вже офіційно оголосити фінал Кубку. Гарна гра. Ви великі молодці. Тут стоїть найкращі футболісти нашої області, Дніпро, ФК Кривбас, лідери. Я вас всім вітаю. Хочу вам побажати, щоб ви тільки покращили свою майстерність, ставали ще кращими футболістами та планомірно готувалися вже до змагань в чемпіонаті України. Ваші всі команди виступають в еліт-лігі, тому ви найкращі ті, хто є у нас в Україні. Ви великі молодці, вам великі оплески. Ну, як в кожній турнірі переможці програвши, але я вважаю, що ви все одно кожен робить свій маленький крок до вашої мрії. Я дуже сподіваюся, що ви кожен з вас хоче стати професійними футболістами. І я вам ще раз бажаю, щоб у вас все вийшло і ви їм стали. Ще раз вам великі оплески. А зараз переходимо до нагородження. Нагороджується фіналіст Кубку Дніпровської області серед юнаків 2013 року народження команда ФК Кривбас 2014. Хлопці, може виходити. Я вас вітаю. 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 Вітаю вас. Так, всі з медальками. Ні, всі з медальками. Вітаю вас. Всі з медальками? Так, тримайте. Тренеру передасте, будь ласка.
Все, стали ровненько, давай.
Капітан команди. Будь ласка, це ваше диплом. Вітаю. Давайте привітаємо команду ФК Кривбас, фіналісти. Команда переможець, команда ДАФ Дніпро, переможець Кубку Дніпропетровської області.
На паузу поставим, на паузу.
20 метров. Вітаю. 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 Вітаю.
Вітаю.
Сидели все так.
А тепер команда трошки давайте назад. Давайте назад. І капітан команди.
Так ты не кэп,
А? Передадите. Сейчас все в раздевалку, никто не разбегается. Хорошо? Договорились?
Хлопці, ще раз щиро дякую за участь у наших змаганнях. Вам гарного відпочинку, гарного літа. Набратися сил та вже у вересні повернутися до нас у змагання. Дякую вам всім. Дякую.
Умылись? Проснулись чуть-чуть?
Самые лучшие в мире.